Доброго дня, дівчатка! Сьогодні квасимо помідори. Як ми це робимо? Як роблю я? На трьохлітрову банку кладемо кріп. У мене він засушений. три-чотири зубчики часнику. Порізали на дві-три частини. Сортуємо томатики. Більші в одну банку я поклала, дрібніші в іншу, щоб вони рівномірно просолювалися. На трьохлітрову банку я кладу дві столові ложки солі з маленькою горкою, одна столова ложку, ложка цукру без горки. Спочатку я виллю в маленьку кількість води оці два сипучі продукти, розчиню їх і залию в баночку. По одному гіркому перчику ложу на банку. І потім зверху я прикриваю листочком хрону і на хрін положу чайну ложечку гірчиці. Закриваємо, доливаємо водичкою холодною, закриваємо капроновими кришечками і в холодне місце. Ось місяць тому я робила, дивіться, чудові, не надуваються, не пухкають, смачні, прекрасні томатики. Дякую за увагу, смачного! До зустрічі!